Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні я хочу приготувати курячі крила. Хочу показати свій варіант, як я готую курячі крила. Ось тут у мене кілограм курячих крил. Що я буду робити? Я просто так їх оце, вони двойні такі, я їх порозрізаю. Так, тепер порізала я на кусочки крила. Тепер що я роблю? Я їх зараз замариную, але в сухих, в сухому такому спеціях. Не буду, я трішки посолю, перчику посипала. Маринад буду робити пізніше, як я буду їх тушити. Спеції, приправи кидайте, хто які любить. І скільки забажаєте. Я приправу до піци, як завжди, перець чорний поклала, ще ось якісь у мене є. Пахне так гарно апельсиновою цедрою, якісь мексиканські крильця. Перемішаю. І оце хай воно у мене трішки постоїть, так смачно пахне. Мексиканські крильця називається приправа. Ой, як класно. Оце хай постоїть хвилин п'ятнадцять. Тепер, дівчатка, розігріваю сковорідку, налила туди олійки і обжарюю злегенька і буду викладати у форму. Форму можна любу. Я ось таку купила сьогодні, нарешті. От, можна просто в сковорідку, можна в кастрюльку, хто куди хоче. Легенько, дівчатка, обжарюю, підрум'янюю трішки. Ось обжарила я крила, злегенько так, і поскладала в форму. Нагадую, форму беріть в кого яка є, сковорідка, але щоб можна було в духовку поставити. А якщо у вас такої можливості немає, то все рівно складайте в якусь кастрюльку, можна буде просто притушити. Це хочу в духовку поставити. Тепер далі буду готувати соус. Ось тут у мене ложка меду. Сюди я виливаю сік, сік, де жарилися мої крила. Ось я покришила часник і діжонську гірчицю. Часника десь ложка столова і діжонська гірчиця теж столова ложка. Чотири ложки у мене соєвого соусу, можна менше. Але не забувайтеся, що соєвий соус солить не треба. Знов перці, приправи, спеції, хто які хочете, такі кладіть. Перець чорний ось у мене. Знову мексиканської приправи. Я посиплю, може, чайну ложку. Куркума у мене є.
І десь по ложці чи по дві, дві ложки кетчупу одного і дві ложки покладу другого кетчупу. Ось так приблизно. Взагалі-то десь чотири ложки. І розмішую. Завжди треба все куштувати, дівчата. І все буде смачно. А головне не хвилюватися і робити все з душею, і все у вас вийде, і все буде добре. Ось такий соус я зробила. Тепер поливаю я крила. Ось так. Не забувайте, сонечки мої, що соус, оцей соус ми не солимо, бо тут є соєвий соус, а він достатньо сольоний. Тепер, дівчатка, вкрию я фольгою і ставлю в розігріту духовку десь сто сімдесят градусів, може хвилин на двадцять, чи то може на двадцять п'ять. Я побачу, як вони почнуть тушитися, крила ж вони довго не тушаться. Я поставила, дівчатка, в духовку крила тушить, от, обжарювати легенько. А ви можете поставити в каструльці притушити, нічого страшного, і, і я думаю, смак буде такий самий, і все буде смачно. Я теж так робила, це я просто сьогодні захотіла так зробити. Я кожен раз роблю все по-різному. Хочу подякувати вам за, за лайки, за коментарі, за гарні коментарі. Не те, що я тільки дякую за гарні коментарі, мені поганих майже не пише. Там буває одне із тисячі хтось напише. От, я стараюся відповідати, я всім дуже вдячна. От. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть щось, свої поради пишіть. Багато мені понаписували за голубці порад, ще деяких варіантів, кажуть, спробуйте ще так. От я обов'язково спробую. Багато рецептів мені пишуть. Я дуже дякую вам. Гарненько, дівчатка, вони в мене зажарилися, протушилися. Тут багато рідини. Ось вони мої крила. Пахнуть дуже смачно. Це в мене Маринка любить такі крила. Та всі люблять. Хто не любить м'ясо? Скажіть, будь ласка, всі люблять м'ясо. Я ще зверху кунжутиком притрусила. Пахнуть супер.
Супер. Хто як хочете, так і робіть. Це мій варіант, і то він не один. Кожного разу я роблю все по-іншому. Так що видумовуйте, і все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!